Місті та області готова розповісти Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю. Яка нині ситуація в місті? Як люди реагують на повітряні тривоги?
Вітаю, пане Василю. Дійсно, ця доба була одна з наймасованіших ракетних атак за останні місяці. Сталися в самому Запоріжжі. А з першої години ночі російські терористи почали обстрілювати обласний центр. І загалом за ніч запоріжці нарахували більше 10 вибухів. Гатили з ракет С-300, на щастя, постраждалих немає. А є інформація, що вони вгатили по базі відпочинку та по фермерському господарству. А ви знаєте, там на той час знаходився працівник, і він просто дивом залишився неушкодженим, бо залишився ночувати в своєму авто. А також російські терористи тероризували Запорізьку область. За добу було 72 прильоти. А там ситуація була більш важка. На жаль, є постраждали. Це 50-річний мешканець міста Оріхова. Але є й гарні новини Запорізького напрямку. Там триває контрнаступ. Лише за останні дні Збройним силам України вдалося звільнити 8 населених пунктів. Наразі дуже увага вся прикута до П'ятихаток. Там триває евакуація місцевого населення. Також там вже є змога доставити гуманітарну допомогу. Як нам розповіли військові адміністрації, наразі звідти вдалося вивезти родину, де перебувало двоє дітей. Також нам повідомили, що за останню добу наші Збройні сили мали успіх у контрнаступі в Бердянському та Мелітопольському напрямку. І ось буквально за останню годину ми отримуємо інформацію, що у російських терористів щось там зривається, що в Бердянську зараз дуже гучно. Ми, звісно, сподіваємось отримати звідти добрі новини. Разом з тим російські терористи, вони продовжують укріплюватися, там продовжується рух техніки на окупованих територіях, і вони розуміють, що контрнаступ іде успішно, і вони вдаються зовсім до дивних провокацій. Наприклад, сьогодні мешканцям Запоріжжя почали надходити смс-повідомлення з вимогою та з пропозицією за долари здати українські позиції. Але запоріжці звернулися не до окупантів, а до Служби безпеки України. Ми сподіваємося, що ці терористи, вони також будуть знайдені. Така ситуація на Запорізькій області.
Дякую, Алісо. Аліса Сисоєва із Запоріжжя.